Біля Острога зіткнулись три автомобілі. Одна людина загинула, двоє у лікарні. Автопригода сталася між районним центром та селом Прогрес. У ДТП потрапили «Нива», ВАЗ та «Фольксваген Гольф».
Водій автомобіля «Нива», 60-річний Микола, житель міста Остріг, рухаючись зі сторони міста Остріг в напрямку міста Рівне, за попередніми даними, не врахував дорожню обстановку, не дотримався безпечної швидкості руху, здійснив бокове зіткнення з автомобілем ВАЗ.
Після цього некерована «Нива» по інерції продовжила рух та зіткнулась з автомобілем «Фольксваген Гольф», який рухався в зустрічному напрямку. За його кермом перебував житель міста Кузнецовськ, чоловіку 39 років. Внаслідок удару він та 38-річна пасажирка цього ж автомобіля з різноманітними травмами госпіталізовані у травматологічне відділення Острозької центральної районної лікарні. А от водій автомобіля «Нива» до медичного закладу не доїхав. 60-річний мешканець Острога помер у кареті швидкої допомоги. Загиблий Микола Шевчук був заступником голови Острозької райдержадміністрації. На момент ДТП керував службовим автомобілем і рухався у напрямку Рівного. Чому чоловік не впорався з керуванням, наразі з'ясовує слідство. У ВАЗі, яким керував 41-річний житель Хмельницької області, ніхто не постраждав.